Як я, дитячий аніматор, потрапив в одне із найкращих шоу в Україні, розкриваю таємницю. Насправді я артист оригінального жанру, жонглюю і стрибаю акробатику з п'ятнадцяти років. Та-дам! Але на навчання до профільного закладу вступив не одразу. І доля завела мене у дитячі свята. Оригінальні жанри я не покинув, і саме тому на багатьох святах або на виступах ви могли бачити, як я жонглюю або роблю сальто. І це зіграло свою роль. Я використовував жонглювання усюди, де тільки міг. Моїми глядачами часто були саме діти. Тож я був дуже радий, що мене затвердили на роль у шоу «Мавка». Мій персонаж Фрол – стильний, епатажний, харизматичний кутюр'є. Саме жонглювання, тобто чисті трюки, не завжди зрозумілі глядачеві, що складно, що ні, тому для широкої аудиторії та для дітей, зокрема, потрібно було підібрати стилістичні рухи, комбінації з акцентами тощо. Ну а найскладніше – це виконати всі елементи у костюмі та взутті. Так-так, більшість жонглерів тренуються в шортах, без футболки і босоніж. Мені ж хочеться демонструвати, що жонглювання може бути різним, а не лише в контексті класичної клоунади, до якої більшість звикли. І я радий, що зміг через цей жанр показати образ манірного модельєра та втілити ідею режисера. А в яких образах ви бачили жонглерів або хотіли б побачити? Пишіть у коментарях.